Поміж усіх ста двадцяти заходів у ювілейний день народження міста найочікуванішим і наймасовішим виявився виступ землячки івано-франківської співачки Тіни Кароль.
Розшукує своїх дітей зараз на нашій площі. Просимо зателефонувати сто два.
Надзвичайно щаслива сьогодні бути тут на цій сцені, на цій площі, якою я ще маленькою, будучи, гуляла. І сьогодні тут я виступаю. Тож для мене це така маленька моя мрія, яка здійснилась.
Тисячі людей не лише з Івано-Франківська, але й із інших міст Прикарпаття, а також гості краю, що приїхали на святкування, зібралися на головному майдані міста. Не стримав їх навіть дощ, який почався посеред концерту зірки.
Ви неперевершена публіка!
Шалена енергія та сила вокалу, а також увесь музичний бенд із фрагментами балету. Франківцям подарували не просто кілька пісень відомої співачки, а справжнє шоу.
І всім рекорди також. Що?
Виступ у рідному місті для аудиторії, в якій багато друзів, знайомих і родичів – це завжди ностальгія.
А чи є хтось з будівельників сімнадцять, де я жила? А ще музична перша школа. Дякую, вітаю всіх вас. Усім, хто знає, чи хто сьогодні тут не є, передавайте їм вітання від мене. Я безкінечно вас люблю. Ви мій рідний дім і низький вам уклін.
Під завісу відзначення ювілею таке масштабне свято місту подарував благодійний фонд Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ».
Івано-Франківськ свій мега-ювілей заслуговує таку мегазірку, як Тіна Кароль. Мені здається, що це логічно. Вона сам, самого Івано-Франківська родом, вона тут багато років прожила.
Станіславів! Франківськ, мій коханий Франківськ. Я хочу на цю сцену запросити зараз особливу людину, завдяки сьогодні цій людині тут свято на цій сцені.
Не було би вас, не було би цього прекрасного міста. Не було би триста п'ятдесят п'ять років цьому місту. Давайте з Франківська зробимо культурну, мистецьку і взагалі столицю України. Об'єднуємося, не втрачайте віру, надію і любов. Дякую Тіні, дякую вам. Ще раз дякую і слава Україні, слава Франківську!
У місті свого дитинства Тіна Кароль на коду заспівала пісні для дітей і про дітей. Одна з них була написана багато років тому. У ній, як стверджує виконавиця, увесь Івано-Франківськ.
Повірте мені, в ній усе моє дитинство. Слова відомі усім, співаємо площею всі разом. Намалюю тобі зорі.